Глава 25. Наступний ранок Брітт-Марі присвячує чищенню балконних меблів. Вона скучатиме за ними. На тому боці вулиці з'являються бабусі з ходунками, щоб забрати пошту з поштових скриньок. У раптовому пориві товариськості Брітт-Марі махає їм, але вони лише глипають на неї і хряпають дверима. Коли вона спускається сходами, Банк смажить бекон і, здається, вона не увімкнула витяжку. Банк, мабуть, почувається просто щасливою від того, що може начхати на сморід від підгорілої свинини й на те, що скажуть сусіди, думає Брітт-Марі. Вона нерішуче зупиняється у дверях між передпокоєм і кухнею. Оскільки Банк, здається, не помічає її присутності, Брітт-Марі двічі прокашлюється, бо їй здається, що вона таки має надати своїй домовласниці деякі пояснення. Мабуть, я маю вам дещо пояснити про всю цю історію з моїм чоловіком, каже Брітт-Марі. Ні, твердо відказує Банк. О, розчаровано кидає Брітт-Марі. Бекон? Буркає Банк і підливає трохи пива в горщик. Ні, дякую, каже Брітт-Марі, зовсім не відчуваючи відрази до цього, і веде далі. Він мій чоловік. Насправді ми не розлучені. Просто я на деякий час поїхала з дому. Такі собі канікули. Але тепер, до вашого відома, я їду додому. Я чудово розумію, що вам, мабуть, важко збагнути такі речі, але це мій чоловік. І якось воно не гоже кидати чоловіка в моєму віці. У Банк вигляд людини, яка не хоче обговорювати стосунки Брітт-Марі й Кента. Точно не хочете бекону? Бурмоче вона. Брітт-Марі хитає головою. Ні, дякую, але я хочу, щоб ви зрозуміли, він непогана людина. Він зробив помилку, але помилитися може кожен. Я впевнена, що він і раніше міг тисячу разів помилитися, але ж не помилявся. Не можна ж отак взяти і назавжди викреслити людину зі свого життя через одну єдину помилку. Це гарний бекон, каже Банк. Існують обов'язки, подружні обов'язки. Не можна просто взяти і зректися, пояснює Брітт-Марі. Я б запропонувала вам яйця, якби ті яйця були, але їх поїв пес. Тому вам доведеться задовольнитися беконом. Не можна просто взяти і залишити одне одного після цілого життя разом. Отож, ви таки з'їсте трохи бекону? Пересвідчується Банк і вмикає витяжку. Із цього можна зрозуміти, що її більше дратує звук голосу Брітт-Марі, ніж запах смаленого бекону. Тому Брітт-Марі гупає ногою по підлозі. Я не їм бекон. Він шкідливий через холестерин.
Кент також став менше його їсти. Можу вас запевнити. Він був у лікаря восени. У нас надзвичайно чудовий лікар. Він іммігрант, щоб ви знали, із Німеччини. Банк перемикає витяжку на максимальну потужність, тож Брітт-Марі доводиться підвищувати голос, щоб її було чути за всім отим гуркотом. І зрештою вона майже зривається на крик, наголошуючи. Це непорядно кидати свого чоловіка, коли в нього тільки-но був серцевий напад. Я не така жінка. Тарілка гупає на стіл перед нею, і жир ляпає на обідок. Їжте свій бекон, гримає Банк. Брітт-Марі віддає його псові, але про Кента більше не говорить. Принаймні намагається цього не робити. Натомість вона питає, а що значить, коли хтось підтримує Манчестер Юнайтед, чи як воно там називається? Банк відповідає з повним ротом бекону. Вони завжди виграють, тому вони почали думати, що заслуговують на це. Ха! Більше банк нічого не говорить. Брітт-Марі підводиться і миє свою тарілку, витирає її. Стоїть там якийсь час на той випадок, якщо банк ще щось скаже. Та коли банк удає, що вже й забула про присутність Брітт-Марі, Брітт-Марі прокашлюється і каже із сильним притиском. Кент непогана людина. Він не завжди виграє. Пес дивиться на банк, наче вважає, що ту має гризти сумління. Схоже, банк теж щось таке відчуває, бо продовжує їсти в іще суворішій тиші, ніж звичайно. Брітт-Марі вже виходить із кухні, надягає пальто й акуратно кладе свій список у сумку, коли на кухні гарчить пес, а банк щось бурчить йому у відповідь. А потім гукає в передпокій. «Вас підвести?» «Перепрошую?» – перепитує Брітт-Марі. «Підвести вас до центру відпочинку?» – питає банк. Брітт-Марі заглядає у двері кухні, мало не впускаючи сумочку. «Підвести? Як? Я... Ні, це чудово, дякую. Мені б не хотілося. Я не знаю. Я не хочу сказати нічого поганого, але як?» Вона вмовкає, помічаючи задоволену посмішку на обличчі банк. «Я майже сліпа. Я не воджу машину. Я пожартувала. Брітт-Марі». Пес усім своїм виглядом виказує підтримку. Брітт-Марі поправляє зачіску. «Ха, це було мило з вашого боку». «Не треба так сильно переживати, Брітт-Марі», гукає банк їй услід. І Брітт-Марі не має жодного уявлення про те, що можна відповісти на таку абсурдну пораду. Вона йде до центру відпочинку, прибирає, протирає вікна і виглядає з них. Тепер вона бачить зовсім інші речі, ніж тоді, коли тільки приїхала в борг. Ось на що здатен Факсін. Вона кладе снікерс на тарілку і ставить її біля дверей. Іде через футбольне поле, яке раніше вважала паркувальним майданчиком. Перед піцерією припаркований Свенів автомобіль.
Брітт-Марі глибоко вдихає і заходить усередину. «Привіт», – каже вона. «Брід, усе гаразд?» – гукає незнайомка і виїжджає з кухні, тримаючи кавник. Свен стоїть біля каси, одягнений в уніформу. Він швидко скидає форменого кашкета і тримає його в руках. «Привіт, Брітт-Марі», – каже він, усміхається і наче виростає на кілька сантиметрів. А потім од вікна лунає інший голос. «Доброго ранку, Люба!» Кент сидить за столом, п'ючи каву. Він зняв черевики, випростав одну ногу і поклав її на стілець. Це один із його головних талантів. Він може де завгодно сидіти, пити каву і мати такий задоволений вигляд, наче він удома, у своїй вітальні. Йому немає рівних, коли йдеться про те, щоб почуватися як удома, де завгодно і без запрошення. Свен знову зіщулюється, ніби з нього виходить повітря. Брітт-Марі старається не подати виду, що в неї двічі підскочило серце. «Я думала, що ти поїхав до свого бухгалтера», – спромагається сказати вона. «Їду за хвилину. Той хлопчик, Омар, хотів спершу показати мені пару якихось штук», – каже Кент, усміхаючись, наче в нього того часу хоч завались. А потім жартівливо підморгує Свену й голосно промовляє. «Не хвилюйтеся, шерифе. Сьогодні я припаркувався, не порушуючи закону. Я на протилежному боці дороги». Свен витирає долоні об холоші штанів і, відповідаючи, втуплюється в підлогу. «Там теж не можна паркуватися». Кент киває з удаваною серйозністю. Чи не хоче шериф виписати штраф? Чи приймає шериф готівку? Він витягає гаманець, такий товстий, що йому доводиться перев'язувати його гумовою стрічкою, щоб той влазив у задню кишеню штанів, і кладе його на стіл. Потім сміється, ніби все це просто жарт. Це в нього добре виходить, у Кента. Добре виходить робити вигляд, що все це просто жарт. Бо тоді ніхто не зможе образитися, а Кент завжди може сказати: «Гей, розслабся, хіба в тебе немає почуття гумору? Людина без почуття гумору завжди програє в цьому світі». Свен дивиться в підлогу. «Я не виписую штрафи за парковку. Я не автоінспектор». Гаразд, шерифе, гаразд. Та, вочевидь, сам шериф паркується там, де шерифу захочеться припаркуватися. Кент усміхається і киває на поліційну машину, яку видно у вікно. Перш ніж Свен встигає відповісти, Кент гукає незнайомці. «Не турбуйтеся за шерифову каву. Я за неї заплачу. Тобто, зрештою, це ж ми, платники податків, платимо шерифу зарплатню. Тому просто запишіть її на мій рахунок». Свен не відповідає, просто кладе гроші на прилавок і тихо каже незнайомці: «Я сам можу заплатити за свою каву». Потім він кидає на Брітт-Марі швидкий погляд і бурмоче.
Каву я візьму з собою, якщо можна. Брітт-Марі хоче щось сказати, але не встигає. А подивись-но, люба, я надрукував це для Омара, леметує Кент, розмахуючи жменею візитівок. Коли всі до одного в піцерії не прибігають тієї ж миті до його столу, Кент підводиться нарочито повільно і зітхає, ніби ні в кого з присутніх немає почуття гумору. Потім іде до прилавка в самих шкарпетках, від чого Брітт-Марі ледве стримує крик і тицяє візитівку Свенові в руку. Гей, шерифе, візьміть візитівку. Потім усміхається до Брітт-Марі, показує їй одну з них, на якій написано «Омар, підприємець». У цьому місті є друкарня. Вони надрукували їх удвічі більше, сьогодні вранці, чорт забирай. Від радості були на сьомому небі, у бідолах зовсім немає замовлень, весело розповідає їм Кент, дуже виразно роблячи лапки в повітрі, вимовляючи слово «місто». Свен стоїть і судомно ковтає. Щойно незнайомка наливає йому каву в паперовий стаканчик, Свен хапає його й іде просто до дверей. Минаючи Брітт-Марі, він сповільнюється і перехоплює її погляд. Гарного дня, бурмоче він. Вам, ну, тобто, вам теж, каже Брітт-Марі, втягуючи щоки. Обережніше там, шерифе, леметує Кент з американським акцентом. Свен стоїть, уп'явшись очима в підлогу. Брітт-Марі встигає помітити його кулак, який він стискає так, що аж біліють кісточки, а потім із силою засовує в кишеню штанів, наче тварину в мішок. Двері весело дзеленькають за ним. Брітт-Марі розгублено стоїть перед касою. У Кента є одна цікава властивість. Він уміє настільки вільно почуватися в якомусь місці, що Брітт-Марі відразу відчуває себе там чужинкою. Він штовхає її у спину і розмахує перед нею візитівками. «Будь ласка, Кенте, ти не міг би принаймні взутися», – шепоче вона. Кент здивовано переводить погляд на свої шкарпетки, ворушить великим пальцем у дірці в одній із них. «Авжеж, авжеж, люба, звичайно, мені вже й так треба їхати. Передай це хлопцеві, коли він прийде». Він театрально сіпає зап'ястям, щоб забрязкав його годинник. Це дуже дорогий годинник. Брітт-Марі це знає, як і всі, кому пощастило зіткнутися з Кентом у черзі на заправці. Потім він тицяє візитівки їй у руку, цілує в щоку. «Я повернуся сьогодні ввечері», – гукає він дорогою до дверей, і через секунду зникає. Брітт-Марі стоїть там, зовсім збита з пантелику, а коли вона не знає, як упоратися із сум'яттям, то застосовує свій надійний спосіб. Вона прибирає. Незнайомка не заважає їй, чи тому, що їй байдуже, чи якраз тому, що їй зовсім не байдуже. Омар з'являється під обід. Він одразу пристає до Брітт-Марі, ходячи за нею по п'ятах, наче вони останні двоє людей на землі, і вона десь заховала останню пачку чипсів. «А Кент тут? Він приїде? Він тут?» – кричить він, сіпаючи її за руку. Кент на зустрічі з бухгалтером. Він приїде ввечері. Я дістав для нього найкрутіші колісні диски для його БМВ.
Просто супер. Хочете подивитися? Для нього буде спеціальна ціна. Ось як. Брітт-Марі не питає, що це значить, бо вона здогадується, що якась вантажівка, хоч і не зупинялася в боргу, та виїхала з нього трохи легшою, ніж заїхала. Коли Брітт-Марі дає хлопчикові візитівки, він просто німіє, тримає їх так, ніби вони зроблені з безцінного шовку. Двері дзеленькають, і заходить Вега. Вона навіть не дивиться на Брітт-Марі. «Привіт, Вего», – каже Брітт-Марі. Вега нуль уваги. «Привіт, Вего», – повторює Брітт-Марі. «Ти тільки глянь на ці шикарні візитівки. Вони просто відпадні. Це мені Кен дав», – репетує Омар із сяючими очима. Вега байдуже сприймає цю інформацію і вихором несеться на кухню. Скоро стає чутно, що вона миє посуд. Судячи зі звуків, там щось повзає в раковині, а вона намагається забити його до смерті. Незнайомка викочується з кухні і вибачливо знизує плечима, звертаючись до Брітт-Марі. Вега дуже сердита. Отак от. Звідки ви це знаєте? Підліток миє посуд без нагадування. З біса злюча при цьому. Га? Брітт-Марі має визнати, що логіка тут залізна. Чому ж вона сердиться? Омар нетерпляче пояснює. Бо вона знає, що тут Кент, тому вона зрозуміла, що ви звідси вшиваєтеся. Схоже, сам він не дуже сумує з цього приводу. Бо можливість обміняти футбольного тренера на інвестора в колісні диски видається йому прийнятною оборудкою. «Я залишуся в боргу, поки не закінчаться змагання», каже Брітт-Марі, звертаючись більше до себе, ніж до когось іншого. Здається, хлопчик уже й не слухає. Він навіть не виправляє її, пояснюючи, що це називається кубок. А Брітт-Марі мало не просить, щоб він це зробив. Чоловіки в шапках і бородах, як завжди, п'ють каву й читають газети, впритул не помічаючи Брітт-Марі. Але сьогодні вони аж наче трохи веселіші, ніби знають, що скоро їм більше не доведеться вдавати, що вони її не бачать. Вочевидь, під рукою у Веги закінчилося все, чим можна було погрюкати, тому вона виривається з кухні і мчить до вхідних дверей. «Ха, я так розумію, ти кудись ідеш?» – доброзичливо питає Брітт-Марі. «Наче вас це турбує», – шипить Вега. «А ти встигнеш на тренування? А це в біса має якесь значення? Надінь хоча б куртку. На дворі ідіть ви до чорта, стара занудо. Повертайтеся до свого смердючого життя зі своїм гидотним типом». Дівчинка грюкає дверима, і вони весело дзеленькають. Омар збирає свої візитівки і біжить за нею. Брітт-Марі гукає йому вслід, але він або не чує, або не хоче чути. Після цього Брітт-Марі драють усю піцерію в похмурій тиші. Ніхто не наважується її зупинити. Закінчивши, вона опускається на стілець на кухні, незнайомка вмощується поруч, попиває пиво і задумливо дивиться на неї. «Пиво, Брітт-Марі? Хочете?» Брітт-Марі дивиться на неї. «А знаєте що? Так, хочу.
Думаю, що саме пива я й хочу. Отож вони п'ють пиво, більше не промовивши ні слова. Брітт-Марі відпиває, мабуть, 2 чи 3 ковтки, коли двері знову дзеленькають. Вона не встигає побачити, як усередину заходить молодий чоловік, але вона, звісно, не звикла до такого рівня алкоголю в крові після полудня, через що, мабуть, не одразу помічає, що в чоловіка на голові насунутий чорний каптур. Але незнайомка помічає, відставляє своє пиво, під'їжджає ззаду до Брітт-Марі і сіпає її за рукав куртки. Брітт-Марі, на підлогу, швидко! І саме тоді Брітт-Марі бачить пістолет.